Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати мопса. Спочатку ділимо аркуш навпіл, знаходимо серединку, приблизно ось так. Беремо округлий предмет, не дуже маленький, і прикладаємо його вище цієї відміточки. Нижня частина, такий же розмір. Ось у нас коло, прикладаємо, відмічаємо. Тобто така сама відстань. Це буде тіло мопса. Малюємо від голови майже на одному рівні. Собака вона широченька доволі, низенька, але широченька. Ось таким чином малюємо передні лапи, це будуть, грудна клітина. Ось так лапи. І тут вони ось так стоять, ці лапи. А сам мопс сидить. Знаходимо приблизно серединку цієї відстані, ну десь ось так, трошки більше можна. І малюємо задню частину мопса і задні лапи. Задні лапи вже вище, ніж передні малюємо. Ось передні, задні підіймаємо і трошки вище малюємо. Можна хвостик ще домалювати. В нього невеличкий хвостик. Можна не малювати хвостик. Це як захочете. Давайте намалюємо. Хай стерчить. Тепер мордочка. Форма не зовсім кругла. Ось тут вирівнюємо, підрізаємо. Тут так само. І нижню частину теж. Трішечки її зробили не дуже круглою, так скажемо. У нас одразу видно оці місця, перехід якби від прямих ліній до вигнутих. На цих місцях продовжуємо, малюємо вуха. Буде вухо. І далі такі трикутнички малюємо. Трошки вниз опускаємо. Один трикутничок. І тут буде інший трикутничок. Ось вуха. Тут підняти треба, але ми фарбою потім домалюємо. Знаходимо серединку цього нашого кола. Можна провести лінію. І на цьому місці в нас буде ніс. У нього доволі великі дірочки. Ми зараз не вимальовуємо, потім будемо вимальовувати фарбою.
І зазвичай у мопса така незадоволена морда. Опускаємо одразу ось так йому <laughs> вираз морди робимо. І над носом в нього складка шкіри, якраз вона темного кольору, темніша, ніж сам мопс. Ось таким чином зробили. І на цьому ж місці лінія в нас показує, де будуть очі. Тобто очі малюємо доволі великі у мопса очі. Намалювали два ока. Трошки ближче треба це. Ближче до мордочки, до цієї складки ближче малюємо. Дуже далеко я намалювала, особливо ліве око. Так. І навколо очей так само темні плями. В нього незадоволена морда, але очі сумні, ну дуже сумні. Тому плями будуть прямісінька лінія. І далі такий сумний погляд робимо. Ось така плямка буде. Пряма лінія і далі ось так. Сумний, незадоволений мопс. Так, щось в мене відстань різна між очима. Очі вже не буду рухати, а ніс трошечки перемалюю. Хай буде так, потім намалюємо, ще тут будуть в нього складочки. Шкіра так складається, що в нього тут багато складочок ще на морді. Ще можна намалювати нашийник, ну і якийсь тут знак в нього буде з ім'ям, пам'ятка, як його звуть, якщо десь загубиться. Все ось такий у нас мопс, сумний, незадоволений. Вухо можна більшого розміру намалювати, можна меншого. Ну, зараз будемо вже фарбами малювати і зрозуміємо, як буде краще. Починаємо з фону. Фон я сьогодні хочу зробити рожевий. Для рожевого фону мені треба біла фарба і червона. Не дуже темний фон. Ви можете фон зробити будь-якого кольору. Спочатку одним тоном я хочу прокрити, а потім додати плямок більш яскравих. Нижню частину одразу хочу зробити темнішу, тінь все ж таки тут від собаки, тому додам більше червоного і навіть трошечки коричневого.
Колір мопса. Для кольору мопса нам треба коричневий, трошечки чорного, можна навіть вохру взяти. І будемо поєднувати ці кольори з білим. Мопси бувають різного кольору, бувають такі кремові прям, бувають і персикового, трошки рожевого, більш сірі бувають. Так, спочатку робимо доволі світлий колір. Хочеться більше кавового кольору, але чорний треба додати все ж таки. Вохру можна не брати, а чорний треба додати, щоб більш такий сіруватий вийшов. Так, ну і зафарбовуємо вуха темнішого кольору. Можете повністю зафарбувати, якщо пригадаєте потім, де у вас очі намальовані, де що. Пензлик змінюю на більш зручний. Тепер додам ще коричневого до цієї суміші. Чорний, коричневий, більш темний відтінок мені треба зробити і намалювати оцю частину тіла собаки. Забагато фарби, а води мало. Одразу промалюємо задні лапи, хвостик. Тепер до цього кольору ще додаємо чорного. Ось у мене чорний тут десь заховався. І цим же кольором, більш чорним, промальовуємо навколо очей і вуха, і морду. Так, ще можна чорного додати. Не такий темний, як хотілося б. Очі окремо промалюю потім ще. Так, змінюю знов пензлик, беру ще тонший, бо в мене тут аварія невеличка. Оця частина дуже низько. Тепер, де мені тут не вистачає, білі плямки десь вийшли, закриваємо їх. І тепер промалюємо більш обережно по контуру, трошки збільшуємо вуха якраз. Сумний погляд залишаємо.
І одразу можна промалювати складочки. І на голові так декілька. На вухах одразу намалюємо світлі місця по краю. Так, вушок проведемо. По краю морди, очі промалюємо. Хай трошки підсохне, потім чорним домалюємо. Тепер чорну фарбу беремо, чисту чорну, і промалюємо ніс. Пригадуємо, де в нас був ніс. І незадоволений вигляд. Тепер очі, невеличку тінь зробимо навколо очей. Складочки ще домалюємо більш темним. І морду, нижню частину морди. І під вухом, от тут, ось так промалюємо темним тінь. Тепер нам тінь треба намалювати на тілі собаки. Ось так можна промалювати, десь під нашийником, навколо медалі цієї. З якогось боку додати більш темного відтінку, десь ще більш темного. І лапи. Лапи промалювали, нижню частину лапи, а тут світлішим кольором. Кіхтики, тінь. І підправити. А тут ще темнішого кольору. Можна додати ще пару складочок світлих. До речі, вуса можна намалювати трошечки світлим. І так само темним. Теж складочки і вуса. Нашийник зробимо чорного кольору.
А сама медаль, знак якийсь жовтого зробимо. Хай трошки підсохне і додамо тінь. А поки очі треба нам на очах намалювати відблиски. У мене ще менший пензлик. Беру його і ставлю відблиски. Дві плямки маленькі. Можна трошки хутро намалювати, показати, що він пухнастий, все ж таки песик у нас, чи вона. Цей же пензлик, яким я завжди користуюся, промалювати трошечки темним кольором по тілу. Небагато таких плямок поставити. І світлих плямок. Зараз я змішаю трошечки білого, більш світлий відтінок зроблю і світлих показати якраз можна пухнастість, світло, тінь, коричневий з білим. Ось тут можна додати десь хвостик. Більш темні кінчики вух можна зробити ось таким чином. І нижню частину все ж таки морди більше темного і так перехід до гори ось так. На нашому медальйоні треба тінь намалювати. Зараз коричневою фарбою, тоненьким пензликом. Якщо висохло, добре, не висохло, буде важче. Або не тінь, або щось по центру. Ось так. О, краще ось так намалювати щось по центру. Десь щось відблискує. Головне, щоб було не одним кольором, а декілька кольорів отак. Тоді буде більше схоже на правду. І нижню частину песика, під песиком точніше, намалювати тінь. Можна рожевий з чорним змішати. І промалювати найтемнішу ось так смужку. Сумний, незадоволений мопс. Сподіваюся, що в вашому житті будуть зустрічатися тільки собаки з такими виразами обличчя морди. Всього найкращого, до побачення!